Служба безпеки України встановила і вже затримала підозрюваних в організації нічного вибуху в Одесі. Про це повідомили джерела в С Б У. Щоправда, поки що офіційної інформації з цього приводу немає. Вибух в одеському бізнес-центрі «Адміральський» пролунав цієї ночі. Невідомі підірвали офіс політичної партії «Самопоміч». Лише диво минулося без жертв. Сам вибух має диверсійно-кримінальний характер. В Одесу вже виїхала група центрального апарату спецслужби, до якої увійшли перший заступник голови С Б У та керівник антитерористичного центру. Нагадаємо, камери зовнішнього спостереження зафільмувала, як уночі о дванадцятій п'ятнадцять невідомий чоловік у плащі та з парасолькою в руках поклав на сходах пакунок із вибуховим пристроєм. За двадцять хвилин бомба спрацювала. В одеській організації партії «Самопоміч», офіс якої і підірвали в бізнес-центрі, також говорять про ймовірного підозрюваного.
Руководитель нашей юридической приемной говорил, что приходил один подозрительный человек, как ему показалось, но опять же, вы понимаете, что это все оценочные суждения, который э, пытался записаться на курсы. Вот. И, ну, естественно, мы передали все эти контакты, вообще все, всех людей, которые, ну, заходили в приемную, мы передали уже э, в правоохранительные органы. Видимо, сложилось впечатление, что он э, разведывает ситуацию.